Внесення змін до бюджету – одне з головних питань засідання двадцять третьої сесії Мукачівської районної ради. Частину залишку коштів районного бюджету депутати виділили, щоб проіндексувати заробітну плату освітянам Мукачівщини.
Щоб наші всі вчителі отримали індексацію за, за квітень, травень і далі там практично до кінця року. Ця сума знайдена в сумі чотири з половиною мільйони. Загальна сума йде і вона включена в цьому проєкті.
Також районні обранці затвердили перелік об'єктів, які потребують ремонту або реставрації.
тридцять тисяч Шемборська сільська рада на будівництво будинку культури, Макарівська сільська рада на Бородівський Д Н З для придбання твердого інвентаря. Крім цього, була пропозиція сто тисяч виділити для облаштування огорожі у Старому Давидкові.
Виділили і одноразову матеріальну допомогу важкохворим учасникам АТО та членам їх родин. Підняли на засіданні питання високих тарифів на житлово-комунальні послуги. Люди обурені захмарними цінами на газ. Відтак депутати вирішили звернутися до Кабінету міністрів, Верховної Ради та Національної комісії з питань регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг.
Це просто жахливе, що коли людина має дев'яносто, дев'ятсот тисяч гривень пенсії, а такий високий е, ціна на газ.
Дискутували присутні на засіданні на тему добровільного об'єднання громад. Депутати рекомендували головам сільських та селищних рад обговорити це питання спільно з населенням на громадських слуханнях. Після цього надати свої пропозиції.